Добрий день! Сьогодні мені хочеться продовжити вчорашню тему, яку я вже пообіцяла, що таке пробудження, просвітлення і як я пройшла це пробудження, просвітлення. Поділюся своїм досвідом. І, можливо, із вас буде дуже багато тих пробуджених, просвітлених, які пробудились, просвітлились, але не знають, не знають, що вони пробуджені і просвітлені. Тому що я завжди думала, ну я жила другим життям, я жила, яка в сфері производств, великих виробництв, і я думала, що в мене просто такий характер, що я просто така, і що значить, то це все, ну, нормально. А е, коли я вже приїхала в Україну, і коли я вже почала дивитись ці всі відіки і ролики з пробудженням, просвітленням, я побачила, що це не всі там пробуджені, просвітлені, що людина, яка пробуджена і просвітлена, вона веде себе зовсім другу. І це. І тоді я почала аналізувати. І зрозуміла, що я давно пробуджена і просвітлена. <clears throat> Ну от і почнемо з самого початку. У дві тисячі восьмому році, коли мене, як кажуть, уже лікарі списали на, як кажуть, на повернення додому, де я буду проживати послідні свої дні, як кажуть, на тій землі, де я хочу бути похороненою. І коли я приїхала вже в Верхню, і я зрозуміла, що у мене вже йде відсчот, як кажуть, ну, до смерті. І тоді я дуже почала, як би сказати, їздити на це, завжди їздила зі мною моя сестричка, і ми їздили по всіх, по всіх монастирях, куди ми не їздили. І це во. І, ну, ясне діло, як кажуть, помощі як такої я не відчувала, але разом з тим все, що намолене, воно, як кажуть, накопичується, накопичується і потім дає результат. І у дві тисячі восьмому році, в листопаді, двадцять п'ятого листопада чи двадцять другого, мене, як кажуть, вищі сили привели в, в місце, де мене зустріла провідник, яка мені допомогла, як кажуть, перейти з темряви в світло, де була повернена моя душа. І, <clears throat> і це, той процес я добре запам'ятала, тому що він проходить, як би сказати, ну, заключається договір. От договір мене темна енергія віддає за таку-то суму, Через цього провіднику в світло до Ісуса Христа. І Ісус Христос мене забирає до себе. Це ясне діло, це не видно, як тебе переносять. Ну, якщо тебе привів Бог, значить Він і забере тебе. У мене була в цьому дуже сильна віра. Наскільки що. І коли цей процес пройшов, коли до мене повернулася моя душа, я зрозуміла, що я в раю. Це було таке щастя, що я літала на крилах, знаєте. Казалось, в мене світло, з мене світило, вибивало різними феєрверками. Ну і ясне діло, я зразу поїхала назад на роботу, це во, в Сибір, назад туди в Росію, тому що мене позвали на роботу, я похвалилася, ясне діло, що я прийшла у життя, і я приїхала туди. Ну так як у мене е, тіло було зношене. І це ясне діло, всі ми знаємо, що у хворому тілі не втримається ні дух, ні душа. І ще перед тим, як їхати, я так лежала, ну, як би сказати, і думала про своє тіло, адже у мене в ногах були величезні шпори, і мені зразу вдалося їх, як кажуть, нейтралізувати. З мене вийшли такі прямо гвоздики, такі гвіздочки. Вийшло, що навіть е, мій син каже, не міг навіть дивитися на то ті глибокі такі рани з підошв, які були повністю все в дирках. Потім в мене, як би сказати, я почала працювати усилено, знаєте, і на травах, і на чому лиш не хочете, які хочете мазі робила, що лиш не хочете, все, і катала по ногах такі шарики, це во, з меду, медові такі шарики. Що я тільки не робила, ну тут приходить моя, як кажуть, племінниця Іра, ця Оксана, і каже: «Цьоцю, а подивіться, що це мені за таку книгу, каже, це во, подарили, я не знаю для чого вона. А це книга Малахова, де Малахов якби давав можливість, якби людина, яка це сприймає, ну, спасти себе. І я кажу: ой, Оксанцю, так це для мене, я так тобі дякую. Вона мені її просто зразу віддала. І я з цим всім поїхала в Сибір. У дві тисячі дев'ятому році, коли мене вже зовсім скрутило, як кажуть, моє тіло, тому що воно вже все негодне, вже і, і нирки, і печінка у мене, виявляється, кіста печені була три на три такою, водяна така велика, що в будь-який час може лопнути. У мене підшлункова нікудишня, у мене, як кажуть, желудок вже повністю волосяний, той покров знищений. Ну, одним словом, я не буду перечислювати, але це Жити з таким дійсно тілом неможливо. І тоді <laughs> я якраз цю достала книгу, про неї зрозуміла, і пішла на голод, згідно Малахова. І от коли я пішла, це було три дні, сім днів, через два, кожний раз через два дні, як кажуть, перериву. Щоб наповнити себе, як кажуть, ну такі ріденькі супчики, які просто, щоб не було там нічого, тільки супчик зварений з тих овочів, і щоб запивати ці вітаміни, які потрібні для організму, щоб не оголювати себе, своє цього. І потім три дні, потім сім днів, потім п'ятнадцять днів, а потім двадцять п'ять днів. І я це все пройшла. І коли я пройшла, до мене дійсно завітала темрява. От так, як і кажуть, як Ісус Христос бродив в пустині, і його це все, як кажуть, ну, оточували, так і до мене. Я мала вийти через п'ятдесят днів, як кажуть, з голоду, а я не могла вийти, я втратила, я не могла навіть вже пити. І як я знала, що людина більше двох-трьох днів без води не проживе. Якщо без їди вона проживе, то без води не проживе. І я розуміла, що вже щось наближається страшне, тому що моя свідомість усвідомила якби смерть. Тому що сил немає, нічого немає, запасу ніякого немає. І тоді до мене завітала вся-вся делегація. На п'ятдесят третьому дні цього голоду завітала вся делегація. І прийшов такий, як кажуть, гарний-гарний мужчина, такий цього у світлій сорочці, в чорнім капелюсі, в чорних штанах, і, напевно, всі зразу догадалися, хто це, це сам сатана. І прийшла ця вся свита з ним, знаєте, такі з чотирикутними очима, червоними, такими різні стовпи прямо оточили мене. І на моїх ногах, і на, з моїм волоссям бавилась ця мелюзга, які ми кажемо, демони, маленькі демони. І вони схіхікали, бавились, мені крутили волосся, підкручували, ну, якби скакали по мені. І це. І я зрозуміла, що або приближається або моя смерть, або моє життя. І я дивлячись, і я дякую Богу, що в мене відсутня була, був страх. Ну, повністю відсутній, я нічого не налякалася, я тільки сказала. Дивилась на нього і сказала йому, я з Богом, я з Богом, я з Богом. І він зразу розвертається і виходить, і як прийшли, так і пішли, і вся його свита пішла за ним.
І я так лежала і вздохнула і сказала: Отець Небесний, я дякую, дякую тобі за моє життя, за світло, яке ти мені даєш, за радість. Тому що ці, коли прийшли в цю кімнату на бон, це був жуткий страшний сморід. Це був такий сморід і такий холод, що казалося, я знаходжуся в холодильнику, і як би воняю вже, знаєте, отим всім, як то тіло розкладається, все воняє. І це все навкруг мене, мені казалося, воняло. Та вонь, що я навіть встала і відкрила зразу вікна, тому що мені казалось, та вонь також так скоро і не проходить. І тут, знаєте, на щастя, як то Бог дає, хтось з сусідів смажив цибулю, і вона так запахла, і я відчула таке бажання цього їсти, ну таке бажання, що словами не передати. І це, то і захотіла цибульки, і я встала, поставила одну бульбочку зварити. У мене ж то все підготовлено вже було до виходу з голоду. І це. І зразу знайшла цибульку і піджарила. Правда, я її не їла, хоча всі з голоду там по методиці треба вийти було на соках. Ну, мені було не до соків. Я так хотіла. І я, знаєте, кинула чуть масла, розколотила так ту, ту одну бульбочку на тарілку і навкруг неї я посипала тою цибулькою смаженою, щоб не їсти її, а просто, щоб вона давала запах. І я почала їсти. І я почала, як кажуть, відживати. І коли я прийшла, а у мене сестра якраз в Росії працювала якраз у цій клініці Медсі, і це во, і записала мене на прийом, і я прийшла туди на прийом, щоб провірити свій стан. Ну і так, як я до того, як я йшла в голод, я важила сімдесят п'ять кілограм. А коли мене вже у Медсі, це вже тиждень спустя, чи два навіть може, коли мене вже зважили, я важила п'ятдесят три кілограми. Ну і лікарі, ясне діло, дали таку хорошу. Ну, сказали, що я буду жити довго, і сказав цей лікар, дай Бог, дав би Бог, щоб і в мене також був такий хороший стан здоров'я. Ви будете жити до ста років з таким здоров'ям. Ну і я на крилах радості прийшла, як кажуть, додому, і ясне діло, що з тих пір я жила в раю. І тільки тепер, спустя оці роки, які я тут, коли заворушився цей перехід, коли це всі говорять, і перехід, і я почала аналізувати. От що таке буде перехід, і що таке буде третя частина людства не пройде.
Тому що, дивіться, я важила сімдесят п'ять кілограм, а получила, а було п'ятдесят три. Значить, ці всі кілограми мої живої ваги кудись пропали. Тому що це була темінь, яка мене розрушала. І коли зараз дуже загружена планета, багато людей, яких ми думаємо, що ми хороші і всі хороші. Але є ті люди, які розрушають. От так, як у мене були поліпи були. У мене було скільки поліпів, знаєте, що коли при голоді виходили, а так як вони виходили, коли ви нічого, нічого не їсте, і вони виходили живьом, знаєте, і вони рухались. Я їх просто брала так, це во, палочками, як кажуть цими, і клала в банку. І вони в банці ще довго жили. І, і нарахувала я їх тридцять вісім штук цих поліпів з мого кишечника злетіло. Це считайте, скільки живих клітин, які у мене знаходились, були, як кажуть, проти мене. Вони не приносили мені, тому що мій кістяк, мої мишці, це все хороше, воно залишилось. Залишилась чиста печень, печінка без уже тої, що в мене була це во кіста. Рідка кіста. Вона була три на три і три десяті, якщо точно. І в жовчі в мене було скільки тих камінчиків, що щитати і не перещитати. І було у мене, ну, я не буду говорити, це все багатство. Я навіть, знаєте, е, е, як кажуть, певний час навіть дивилася, поставила в цю банку <laughs> на вікно і дивилася на це багатство. Розумієте? Це не багатство, це весь руйнівний матеріал, який мене зрушив. І от тепер, коли буде переход, це значить люди, які добрі, які живуть з Богом, які стараються свої ці всі, все себе очистити. Вони всі перейдуть до одного, тому що я сама себе не дам знищити, а так як я подобію Бога. Я не дам доброму тілу, добрим костям, добрим всім моїм органам знищитись. І я пішла раді того в голод, щоби знищити то все, що мені мішає жити, що мені мішало з'єднатися з Творцем. І коли можете собі уявити мої пробудження, моє просвітлення, коли я на радостях, я обнімала всіх-всіх лікарів, які мені цей діагноз поставили довго Що я буду довго жити. Я обнімала свою сестричку, я дякувала всьому, всьому світу. Я дякувала Оксанці, скільки я казала: Оксаночко, дай Бог тобі щастя і здоров'я за ту книжку, яку ти. Дай Бог тому Малахову, яку він написав. Тому що якби мені ця книга ще пару років було би пройшло, і мене би було не було. Ну, у дві тисячі дев'ятому році. Мало того, що у дві тисячі восьмому році, в грудні місяці, мені повернулась моя душа. Но я створила і для неї, яка от тіло, яке може, яка от тримати оцю себе світлу і чисту душу. І я впустила в себе цей божественний дух, який дає мені можливість, як кажуть, жити і творити чудеса. І тоді навіть я не розуміла, знаєте, що я пройшла. Я тільки відчувала себе легкою, світлою, чистою. І навіть і коли я ходила, знаєте, по пів години я все пішла пішком на роботу через парк, так, такий гарний парк, якраз це в Радужному, де я жила. І коли я ходила через парк, і до мене приходили всі мої знайомі, ну не всі, багато знайомих, тільки для того, щоб обнятися зі мною. Кажуть, тому що коли ми бачимо, зустрічаємося з вами, нас цілий день везе, у нас все прекрасно. І ми обнімалися, і я привикла до цих обнімашок, що куди я ходила, я всюди обнімалася. Ми, я всім дарила, яка частинку своєї душі. І от зараз я вам теж дарю частинку своєї душі, тому що обмінююся з вами своєю хорошою енергією. І оце і є пробудження. Другого пробудження немає. Ні, і, і переходу другого немає. І переход – це є в свідомості. От моя свідомість, в свідомості моїй було, що я помираю, що я вже доживаю свого віка. А коли я перейшла і я зрозуміла, я зробила переход, якраз так, як, як через темні енергії, які мене пропустили, бачите, вони мене пропустили. І я перейшла в світло, і моя свідомість розширилася, розширилася божественним світлом, божественною любов'ю, радістю, щастям, благополуччям, процвітанням. Тому що я зрозуміла, що я е, якби переступила оту, як кажуть, пропасть, перейшла і з'єдналася з Творцем. І я дякую, дякую Ісусу Христу, якби не Ісус Христос і не Його е, ті знання, які Він мені дав, і не той Його приклад, який Він мені показав, я би ніколи не перейшла, і мене би не було кому відкупити. Адже важно, дуже важно, коли є той Месія, який тебе відкупить. І Він мене відкупив. І з тих пір Я живу Богом, я живу з Богом, я його вже з душі своєї не відпускаю. Я вже, як би сказати, ну, получаю від цього, як кажуть, саме вище, яке лиш може бути щастя на землі. <clears throat> І я так всім і, і все завжди казала, я саме-саме щаслива людина на цій землі, тому що я з Богом. І от хочу сказати, що коли я приїхала сюди, я не знала, що я думала, що я відстаю від тих, знаєте, просвітлених, там проходять практики різні, ну, мені не було ніяких на практиці. Хотіла записатися то до Анни Володіної, то до Сологуба Олександра, то хотіла записатися потім до Айя Потік світла, потім зрозуміла, а що я там шукаю? Що я хочу? Йоги навчитись, е, сидіти у позі лотоса, чи що я хочу навчитися? Чи як з Богом говорити, так я з ним постійно говорю. Постійно, постійно, постійно. Що я хочу там навчитися? І я зрозуміла, що мені немає там. Ну, до цього, до того часу я думала, що я не просвітлена. Знаєте, точно так, як тоді, як кажуть, коли приїхав кораблі, приїхали, це там жили три старці, три святі. І вони бігли за кораблем, потім сказали, а ви нас так і не навчили молитися. Але бігли по воді. І ні один той, що проповідував, не пробіг бися по воді. І тоді я <laughs> зрозуміла, що я просвітлена, що я це во. Тому що та третя частина, навіть не третя, менше в мене якби, та можна сказати, третя частина якраз відійшла від мене. Оце і відійшла та темрява. І тому це дуже-дуже важно, як кажуть, дуже-дуже багато і вас таких, хто знає, що таке пробудження, що таке просвітлення, коли він працював над собою, коли він позбувся хоча б маленької болі, хоча б навіть можна празднувати праздник, знаєте, коли, навіть я кажу, ті шпори відійшли, і я була така щаслива, що я можу стояти на ногах. І коли я побачила, скільки з мене цих каміння вийшло, це вже перемога. І коли я побачила це все, уже печаль, як кажуть, це во. І коли з печінки це все зло вийшло, тому що навіть та кіста спала, і коли в мене все очистилось, <clears throat> і я зрозуміла, що це ще горло, що в мене залишилось, воно, видно, чекає якогось свого часу, поки я щось прозрію і щось зрозумію. І воно дочекається, тому що я працюю, я і до сих пір вже не зложила ручки, сиджу і чекаю, що далі буде. Я знаю, я вірю в це, що А так, як я сказала, це коли я тільки тоді, коли я поговорю зі своїм ангелом-охоронцем, який мене спас, який подарив мені життя, який дав мені можливість вчитися і контролював, тримав на контролі мене, щоб я молилася, щоб я ніколи не спускала. І всю дорогу, яку я пройшла, як кажуть, з двадцяти двох років до п'ятдесяти п'яти, всю дорогу він мене вчив і тримав мене в строгості і під контролем. І от коли я з ним переговорю, і у мене горло відкриється, і все буде прекрасно. Я в це вірю, і я хочу сказати, щоб ви знали, що перехід – це не так десь, а в свідомості. От ви на нижній точці, як кажуть, з хворобами, з тим всім, і ви переходите в свідомість, куди е, запускаєте в серце свой, св-, як кажуть, пускаєте в серце Бога. І тоді ви бачите, що ви перемогли, і що вже ваша свідомість, як я кажу, це є Божественний Дух, який вже тримає зв'язок, повний зв'язок з вашою душою, і ваша душа світиться із середини, і ви світитесь цим стовпом, і світитесь в небеса. Так що все це у кожної людини так буде проходити, і всі, хто вірять у Бога, хто працюють над собою, то це всі пройдуть. І я знаю, що ще нікого, нікого Отець Небесний не відкине, але пошле йому учителів, які йому будуть допомагати, його рід, який буде допомагати, через що важно прийняти свій рід, такий, який є, і відмолювати їхні гріхи. Тому що рід – це є, як я кажу, погане і хороше. На правій стороні всі свої досвіди, які вони передали нам, це всі тут, які ми користуємося. І на лівій це то погане, що вони не зуміли відпрацювати, передали нам, щоб ми то допрацювали. І якщо ми це приймаємо, і це все, яке проходимо, і доходимо до фінішу, значить ми молодці. Так що я вірю в вас, я знаю, що ви прийдете, тому що ви молодці. На моєму каналі ще немає нікого того, щоб йшов в другу сторону. <laughs> Тут всі, хто йде у світло. Так що я вам дуже дякую, що ви у мене є. Я вас дуже всіх люблю і дуже-дуже всіх обнімаю. Я по-настоящему обнімашка. Так що все, па-па, всього хорошого, до зустрічі.